Чому важливо, от ви привезли, ви привезли сюди дітей, які їхні історії, і чому важливо їхні історії поширювати теж світом і в Штатах, зокрема?
Ну, сьогодні сотні тисяч дітей, які опинилися заручниками цієї війни на, в Росії, на окупованих територіях. І нам важливо, щоб голос цих дітей був почутий. Якщо е, американці не довіряють дорослим, які розповідають ці історії, то почуйте дітей, почуйте їх історії. Це діти свідки воєнних злочинів, діти, які були викрадені, діти, яких переховували в Росії, з яких робили росіян, діти, яких вороже налаштовували проти України і не давали будь-якої можливості повернутися в Україну. І ці діти сьогодні свідки цих воєнних злочинів тут, в Америці, свідчать американцям, що було з ними. І це важливо почути, ці голоси. Ці діти є голосами сотень тисяч дітей, які залишаються сьогодні там, і вони хочуть бути українцями, вони хочуть залишатися українцями, вони хочуть повернутися, але росіяни не дають їм. Росіяни промивають їм мізки, росіяни, росіяни налаштовують їх вороже проти України, і вони не мають жодних прав там. Тому наш заклик сьогодні від цих дітей до всього цивілізованого світу: допоможіть нашим дітям вижити, допоможіть нашим дітям повернутися назад, бо ця війна на дітей і жінок. І ця війна буде тривати, допоки хоч одна дитина буде залишатися в заручниках в Росії.